Всім привіт! Вас вітає компанія LuxWash. Зараз ми на Львівщині у місті Золочів відкриваємо новий потужний п'ятипостовий миючий комплекс. Дана мийка зроблена в індивідуальному дизайні по бажанню власника мийки. Це є максимальна комплектація, як завжди, найвища якість обладнання. Мийка була збудована в досить короткі терміни при складній геології. Місцями проводився насип до 2 метрів. Як ви бачите, досить велика кількість автомобілів приїхали спробувати якість миття. Мийка знаходиться на дуже крутій геолокації. Це є об'їзна дорога міста Золочів. Знаходиться вона зразу при дорозі. Дуже потужний трафік автомобілів. Ми хочемо подякувати власнику мийки за те, що нам довірилися. Запрошуємо всіх мешканців міста Золочів спробувати якість миття. І не забувайте, мийок багато, LuxWash 1.